Віскі відомих марок, вина, лікери та горілка. Такі елітні напої реалізовувалися підпільно у гаражно-будівельному кооперативі у Вінниці. Нелегальну торгівлю викрили співробітники управління протидії незаконному обігу підакцизних товарів податкової міліції. В ході обшуку з приміщення гаража податківці вилучили продукції на суму понад сто тисяч гривень. Її якість визначить експертиза, втім уже зараз фахівці стверджують, що вживання придбаної тут продукції несе ризик здоров'ю та життю споживача. Адже товар ввезений в Україну контрабандним шляхом, без акцизного маркування та жодних супровідних документів.
Зазначена продукція реалізовувалась без відповідних документів, а саме ліцензії, без свідоцтва про державну реєстрацію платника. Крім того, вказана алкогольна продукція не була маркована марками акцизного податку встановленого зразка України. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України по факту незаконної реалізації збуту фальсифікованих алкогольних напоїв.
Пошук клієнтів на нелегальний товар здійснювався через рекомендації знайомих та інтернет. Слідчі податкової міліції наразі встановлюють канали надходження товару на територію України, а також повне коло реалізаторів незаконної продукції.